Доброго ранку! Унікальний національний продукт, без якого важко уявити українську кухню, улюбленець справжніх гурманів в більшості країнах світу, герой гумористичного фольклору – сало. Поживна цінність сала в 5 разів вище за вершкове масло. Воно легко засвоюється і містить необхідні органічні кислоти, особливо арахідонову, яка вкрай необхідна для розвитку кісткової та м'язової системи і синтезу гормонів. Також містить жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, які разом із мікроелементом селеном забезпечують нормальний обмін речовин та роботу імунної системи. Вживання сала викликає швидке та тривале насичення, позитивно впливає на роботу нервової та серцево-судинної системи, підвищує виділення слизу у шлунку, що захищає його від дії негативних чинників, сприяє виведенню токсичних речовин та радіонуклідів, має жовчогінну та імуностимулюючу дію. Сало вживають у солоному, копченому, смаженому вигляді, однак найкорисніше воно свіже. Існує міф, що саме від сала гладшають. Це вигадка. Від будь-якого продукту можна набрати зайву вагу, якщо їсти його без міри і не рухатись. Калорійність сала дійсно дуже висока, більше 800 кілокалорій на 100 грамів, тому краще його вживати в першу половину дня. 20-40 грамів сала на обід ще нікому не зашкодило. Діткам можна сало після 4 років. Сало чудово поєднується з овочами та зеленню або салатом з них з рослинною олією та шматочком цільнозернового хліба. Це набагато корисніше, ніж бутерброд з найдорожчою ковбасою. Сало зберігають у холодильнику не більше 2 тижнів, а в морозильній камері до 3 місяців. Поява жовтого кольору та неприємний запах – ознаки псування продукту. І не рекомендують сало при запальних процесах печінки, жовчного міхура, підшлункової залози, за наявності ожиріння та атеросклерозі. У пошуках різноманіття продуктів та страв не забувайте про наші традиційні і будьте здорові!